Доброго ранку. Вийшла ближче до своєї пасіки, довкола трави. Ці негоди не дають, чесно кажучи, скосити города. То коса зламалася, то ще якісь перепони на шляху до чистого саду. Ця частина трохи вже покошена, а тут заростає. На жаль, холодно, вночі був добрий приморозок. От, бджілки всі по своїх вуликах, по своїх домівках. Люблю працювати з бджолами, але, чесно кажучи, у мене дуже не вистачає часу. Такий дуже стислий графік, що я, мене не вистачає на пасіку, на жаль. Але тепер трохи вихідні від пасіки, і тому будемо займатися поточними справами. Ось покажу вам черешні. Ось такий молодий садок. Я дуже тішуся ним. О, тут також є черешеньки, вони, до речі, ще не, не опали. Може, вони і трохи примерзли, але вони ще тримаються купи дерева. Тут також. Пізніше розкажу вам, чому у нас так багато металобрухту. Якщо, можливо, когось зацікавить. О, як позмерзали горіхи. Шкода.